Це екземпляри вилученої з незаконного обігу зброї. На столі мисливські карабіни та рушниці, пристрої для відстрілу гумових куль. Все це зареєстрована зброя.
Це вся зброя вилучена за порушення адміністративного законодавства громадян. Тобто працівники дозвільної системи, патрульна поліція, офіцери громади систематично їздять за адресою мешкання власників зброї та вилучають зброю за порушення терміну дії дозволу та за порушення умов зберігання зброї. Тобто кожен власник зброї повинен забезпечити безумовну схоронність зброї.
Наприклад, коли зброя зберігається без сейфу, або сейф відкритий та до нього мають доступ родичі, діти тощо. В таких випадках складається адміністративний протокол та зброя вилучається, говорить Віталій Соловйов.
Зібрано три основних види зброї, на які громадяни можуть отримати дозвіл. Ну, серед них є пристрій для відстрілу гумових куль. Для цієї короткоствольної зброї необхідна підстава. Підстава може бути, якщо громадянин військовослужбовець, працівник правоохоронних органів, працівник суду, журналіст, кореспондент. Потім ще мають право члени громадських формувань з охорони громадського порядку та близькі родичі співробітників правоохоронних органів.
Зараз подати документи до дозвільної системи громадяни можуть через особистий кабінет на сайті Міністерства внутрішніх справ. Документи мають бути відскановані в гарній якості та реальному масштабі. Алгоритм прописаний на сайті, говорить Віталій Соловйов. Паралельно в системі отримання дозволу, а саме в технічній складовій, задіяні експерти Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Буває тільки технічний огляд, якщо це гладкоствольна або газова зброя, а відстріл, якщо травматична і нарізна. Коли особа приходить до нас, вона пише заяву встановленого зразку, надає свої документи, це паспорт, ідентифікаційний код, номер мобільного телефону і адресу, бо це є обов'язкові поля, які вносяться в реєстрі як ідентифікуючі ознаки. Ми приймаємо зброю, перевіряємо згідно номерного значення документів і забираємо сюди в балістичну лабораторію.
Тут зброю та набої оглядають, щоб вона відповідала державним стандартам України. Якщо зброя відповідає, вона фотографується, бо потім фотографії вносяться в єдиний реєстр зброї до картки власника. Якщо потрібен відстріл, то зброя відстрілюється в гідравлічний кулевловлювач. Це відбувається так.
Увага! Постріл!
Ми беремо кулі гільзи, скануємо їх, і вони вносяться в систему Балскан. От це вона, ця система Балскан з таким от сканером, з метою, щоб перевірити цю зброю за правопорушеннями або злочинами, які скоєні з використанням зброї.
Відстріл зброї може відбуватись з різних причин.
Громадяни приносять зброї для того, щоб продовжувати дозвіл, або для того, щоб хтось захотів, наприклад, продати зброю. Тобто повинен все одно відстріляти зброю, щоб було, ну, щоб з себе зняти всю кримінальну відповідальність, що ми проганяємо потім по базі, перевіряємо, що ніяких кримінальних діянь не було з цією зброєю.
З початку року вже отримало дозволу більше 800 громадян України на придбання зброї дозвіл. Ну, також щодо вилученої зброї, то вилучено більше 140 одиниць зброї за порушення адміністративного законодавства.
За словами Віталія Соловйова, в Миколаївській області понад 25 тисяч зареєстрованих одиниць зброї. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.